Із зібрання Рісале-і Нур. Двадцять п'ять ліків. Бадіузаман Саїд Нурсі. Сьомі ліки. О людино, котра втратила радість свого здоров'я, твоя недуга не псує радості здоров'я, дарованого Всевишнім, а навпаки дає відчути цю радість, примножуючи її, бо коли що-небудь має тривалість, воно втрачає свій вплив. Навіть знавці істини одностайно твердять: усе пізнається завдяки його протилежності. Наприклад, якщо не буде темряви, ми не збагнемо, що таке світло, не пізнаємо його радості. Якщо не буде холоду, ми не відчуємо тепла, не переживемо насолоди ним. Якщо не буде голоду, їжа не принесе задоволення. Без спраги пиття води не дасть утіхи. Якщо ж не буде хвороб, здоров'я не принесе радості. Оскільки мудрий Творець бажає дати людині відчути різноманіття своєї милості, дати насолодитися всіма видами своїх благ і дарів та спонукати людину до вдячності, про що свідчить те, що він забезпечив людину безліччю різних інструментів і органів, здатних відчути і пізнати незліченну кількість різноманітних благ і дарів у цьому світі. Тож, звісно, подібно до того, як він дарує здоров'я та добре самопочуття, так само він дає і хвороби, і недуги. Запитую тебе, якби хвороба не зачепила твоїх голови, рук чи шлунка, чи дякував би ти Всевишньому, відчувши солодкий, приємний, божественний дар, що таїться у здоров'ї твоєї голови, рук чи шлунка? Вочевидь, ти не лише не дякував би Всевишньому, а навіть не замислювався б, несвідомо змарнувавши своє здоров'я у безтурботності чи навіть розпусті.